На Хмельниччині за минулий рік більш ніж на 20% виросли ціни на продукти харчування. Сьогодні ж ми спробуємо дізнатися, як змінилися цінники на деякі види товарів. Не лише м'ясо та гречка виросли в ціні впродовж 2022 року. Ще у грудні буханець житньо-пшеничного хлібу вартував 24 гривні. Про це свідчать дані моніторингу управління статистики області. Нині ж його ціна трохи менша.
Хмельницький 22 гривні, житньо-пшеничний білий. Порізаний мамин хліб Красилів 23 гривні, теж житньо-пшеничний білий.
Проте, зі слів продавчині, люди готові платити більше, але за кращий продукт.
Бездріжджовий зараз дуже добре продається, теж Красилів мамин хліб є, є дунаєвецький бездріжджовий по 32 гривні білий, житній.
Цікава ситуація із цінами і на яйця. Наприкінці минулого року за десяток просили майже 60 гривень. Та все ж вартість залишається нестабільною. Нині цінники на ринку в середньому 40 гривень.
На яйцях була ціна впала. Казали, що прекратився експорт. На даний час, от з понеділка, знову почала ціна підніматися, і то різко.
Найбільше подорожання було на гречку. Протягом 2022 року її ціна виросла вдвічі. Сьогодні ж за кілограм крупи доведеться віддати півсотні.
Гречка була 55 гривень, стала 45 гривень. Нам почали привозити за дешевшою ціною і, відповідно, стали дешевше продавати.
А от запакована гречка коштуватиме дещо дорожче від тої, що продають на вагу.
Десь приблизно 5 гривень 7 дорожче буде коштувати, бо затрата йде на фасовку, йде там, ну, як би дорожче вона все була. 50-55 гривень.
Відчутний для покупця був стрибок у ціні і на м'ясо. Щоправда, і сьогодні за кілограм свинини потрібно віддати в середньому 160 гривень.
Є 100 гривень, є 150, 160, 170. Залежить, смотря яка частина свинини, від того залежить ціна.
Чому ж на 20% в ціні зросло м'ясо, продавці мають своє пояснення.
Просто подорожала закупочна ціна. Більше ніщо.
Значно подорожчала і яловичина за офіційними даними. Проте на ринку запевняють, ціна майже не змінювалася і коштує нині м'ясо в середньому 150 гривень.
Ціна, яка була до війни, ну, ще там до війни вона повисилась десь за пів, ще на карантині була ця ціна. І так і ця ціна залишилася, нічого не піднялося.
Загалом про невелике, але зниження вартості цін на основну групу продуктів можна говорити. Та чи достатньо цього покупцям, розповімо у наступних випусках. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Середня заробітна плата заступників Хмельницького міського голови сягає 60 тисяч гривень на місяць. Чи вважаєте таку оплату праці справедливою?
Ну, як вам сказати, ну, я так думаю, що якщо <laughs> вони все-таки керують нами, я думаю, що щось вони на цю зарплату мають робити. Ну, я думаю, що на нинішній день це, якщо правильний керівник і вносить якийсь нормальний вклад, то це не так багато.
Я вважаю, що з врахуванням того, що решту населення, можна так відверто сказати, бідує, то мені здається, <laughs> що керівництво трохи забагато отримує за нинішніх часів, принаймні. Я розумію, що робота надзвичайно складна і відповідальна, але є межа.
Ні, зовсім ні.
Чому?
А хто зараз при мінімальній пенсії отримує такі гроші? Мінімальна пенсія 2 тисячі, а він такі гроші получає. За що?
На мою думку, це трошки завелика заробітна плата, тому що якщо на виробництві 6700 заробітна плата, то для чиновника в 10 разів більше мати посадовий оклад, на мою думку, це забагато.
Ну, я вважаю, що так, нормально. Можна навіть більше.
Напевно, ні.
Чому?
Ну, наприклад, військовим, так? Вони ж їм зменшили зарплату. Це трохи є теж несправедливо, тому що ну, вони там, а вони сидять тут, а це несправедливо, по-моєму.
А чому ні? Він ж виконує якусь роботу, певно, має відповідальність за свою роботу. Я вважаю, що це абсолютно нормально, тим паче при наших цінах.
Середня заробітна плата заступників Хмельницького міського голови сягає 60 тисяч гривень на місяць. Чи вважаєте таку оплату праці справедливою?
Я вважаю, да. Міський голова працює дуже добре, на мій погляд.
Українці у час кривавої війни мають можливість отримати від держави мільйон гривень на відкриття власної справи. Отримати 1 мільйон на створення бізнесу можуть ветерани війни, а члени їх сімей – 500 тисяч гривень.
Від 250 тисяч до 500 людина так само має створити два робочих місця і утримувати цих людей, давати їм роботу, а за мільйон людина повинна працевлаштувати чотирьох людей, але вони двоє з них мають бути як мінімум або ветеранами, або інвалідами, або, ну, як то кажуть, побратимами своїми. Ну, такі умови програми розписані, люди подають.
За минулий рік на Хмельниччині 577 людей запропонували свої бізнес-плани, з яких схвалено 118. У 2023 році вже надійшло 164 пропозиції. Кошти отримують 32 найкращих претенденти. Усі заявки на гранти прийматимуть через Дію.
6660 гривень можуть отримати переселенці. Благодійний фонд «Карітас» за підтримки Українського гуманітарного фонду надає фінансову допомогу вразливим категоріям населення. Цього дня працівники «Карітасу» приїхали до Городка, аби зареєструвати на отримання допомоги останню частину людей.
Ми мали зареєструвати по проекту 6500 чоловік, але ми вже зареєстрували 6700. Плюс сьогодні буде не менше 200 десь так.
Така сума призначена на одну людину, проте з однієї сім'ї можуть зареєструватися не більше 4 осіб. Кожна родина витратить отримане на найнеобхідніше.
Нам потрібен дитині одяг купити, підгузки нам дають, суміш, ми купляємо дитині суміш, нам треба на суміш кошти, і дитині одяг, і собі одяг, і на лікарства треба, дитині назначили лічення, треба лічитися.
Думаємо про садочок, можливо, якісь розвивальні, як діти, воно зараз все так дорого коштує, якісь зошити. Треба щось вже вчити ручку до письма, малювати, краски, олівці. От такі потреби, тому що щоб вона вже трошки звикала.
Ми живемо в будинку, в якому є борги, їх треба оплачувати, бо туди-сюди буде зима, а якось треба опалювати хату.
З початку війни в Городоцькій громаді проживало більше 6 тисяч переселенців. На постійне проживання залишилося понад 4 тисячі осіб. Кожному з них грошова підтримка вкрай важлива, адже вони можуть її використати за власними потребами.
Люди вже, так якби, знаєте, стараються якось закріпитися тут, щоб вже знайти собі помешкання, якусь, можливо, навіть роботу, хто ще такого віку, що працює. Ну, важко пенсіонерам, бо вони, знаєте, морально, вони все життя залишили там, там була праця, там була квартира, там є спогади такі приємні, а зараз вони проживають в дуже в різних умовах, і тому морально пенсіонерам досить, досить важко.
Цей проект підійшов до свого завершення, проте «Карітас» і надалі продовжить реалізовувати подібні ініціативи, аби допомагати усім, хто цього потребує.
Тетяна переселенка з Харкова. Каже, у Хмельницькому проживає близько року. Коштів від держави не вистачає, тому потребує допомоги від волонтерів та благодійних фондів. Хоча, за словами жінки, їх дуже мало.
Благодійних фондів тут дуже мало в Хмельницькому. Ну, якщо не рахувати, ну, цього главного штабу, який міська там рада дає, і то зараз там практично вони нічого не дають. Ну і все, більше я не знаю.
Відкрити новий пункт видачі продуктових наборів вирішили місцеві підприємці спільно з благодійним фондом «Планета любові».
Звернулись до мене «Планета любові», і ми об'єдналися з громадською організацією «Територія Добра Поділля» і започаткували спільний проект «Допомога переселенцям».
Допомогу можна отримати два рази на тиждень – вівторок та четвер.
Ми видаємо через форму і по записі. Тут можуть прийти люди і зареєструватися от раз в тиждень, бо, розумієте, пенсіонери, вони не мають мобільного такого.
До пакунку входить 7 позицій – консерви та різноманітні крупи. Благодійники розповідають, це лише початок. В найближчому майбутньому вміст продуктового набору збільшиться.
Ми плануємо отримати вантаж. Ми подали заявку на є така християнська організація «Сумка Самарянина». Ми подали заявку і нам попередньо її погодили, тому, дасть Бог, в нас же свій буде вантаж, і тоді ми зможемо своїм ресурсом також якби робити такі от акції.
За допомогою можна звернутися за адресою вулиця Староміська, 26. Оксана Медведєва, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». Актори обласного театру імені Михайла Старицького повернулись з гастролей. В рамках року української культури у Республіці Молдова вони зіграли дві вистави «Книга джунглів» для дітей та «Ой, не ходи Грицю» та й на вечорниці в постановці Дмитра Гусакова.
Наразі є розуміння, що наша країна активно рухається в європейському напрямку, і те, що, до прикладу, зараз ми поїхали в Молдову, мені здається, це тільки початок, і далі ми будемо їздити і в інші країни. Нещодавно були в Польщі, а також я впевнений, що будуть і інші країни. І це дуже важливий досвід для того, щоб дати можливість іноземному глядачу зрозуміти твою українську, нашу культуру.
До театру в Кишиневі завітало чимало переселенців з України. Кожен із них прагнув знову почути українське слово і відчути атмосферу батьківщини.
З Кременчуга, з Маріуполя, з Херсону, хто звідки в Більцях і в Кишиневі долучалися безкоштовно до перегляду цих вистав. Це така підтримка їхнього бойового духу, підтримка, тому що, ну, ви ж розумієте, люди, які живуть не вдома, це такі напівдепресія постійно. Тому от ми якраз поспілкувалися, пофотографувалися, показали українську, все українською мовою.
Актори залишились під враженням від гастролей. Кажуть, корисно змінювати локації виступів, адже починаєш краще розуміти потреби глядача.
Ми рухаємося в Європу. Особисто для мене це було дуже і дуже класно. Ну, таке враження. Ми повертаємося туди, де ми повинні бути. В довільних, незалежних людей.
За словами театралів, найприємнішим є той факт, що кожен український глядач навіть за рубежем з нетерпінням чекає на перемогу України, аби якомога швидше повернутись додому та докласти зусиль вже до відбудови держави.